Подружжя Грицюків чекало на реєстрацію шлюбу місяць і один день. До такого серйозного кроку були вже давно готові. Тож такий термін очікування на рішення побратися не вплинув.
Для нас це було, ну, не так суттєво очікування. Тобто ми вже знали, ми налаштовувалися на те, що ми доросло, свідомо, да, <laughs> вступаємо в сімейне життя.
В кожної людини має бути вибір. Тобто, чи вона готова зараз, чи вони готові почекати місяць, перевірити свої якби, почуття.
Почуття.
Але я думаю, що хай буде вибір.
У міському відділі реєстрації таку реформу сприймають з позитивом і шкодують, що Рівне не увійшло у список міст, на яких випробовують пілотний проект. Начальник відділу Галина Давидюк впевнена, можливість швидко змінити сімейний стан на кількість розлучень суттєво не вплине.
Це одна з степенів свободи наших громадян, я так рахую. Це відповідальність самих громадян, тобто не держави, це відповідальність самих громадян. Якщо вони зважуються на це, вони самі на це беруть відповідальність.
Якщо швидкі одруження приживуться, то Мін'юст обіцяє внести зміни у сімейний кодекс, розповідає Галина Давидюк. Та і рівнянам така реформа переважно до вподоби.
Ого, думаю, що, ну, варто. По-перше, варто сам одружився, тобто чекати дійсно в довго черзі. Якби ж люди готові, чому б і ні?
Я думаю, що не варто. Ну, це має бути більш обдумано на майбутнє, а не відразу такі рішення приймати. Тому що це, як на мене, це має бути один раз і на все життя. Ось тому не варто. Треба обдумати ще раз, ще раз і ще раз, а тоді вже зважати себе на такий крок.
Ой, не знаю, думаю, що ні. Ну, це має бути свідомо виважене рішення, ну, як на мене.
<laughs> Ну, мабуть, варто. Ну, ситуації різні бувають в житті. Може бути таке, що тут, ну, приспічило людям швиденько розписатись, чи кудись хтось там їде, чи, ну, така ситуація, що потрібно. Я думаю, це непогано, хай буде.
Ну, я вважаю, що варто. Спішити можна і довго зустрічаючись, так що мені здається, що в будь-якому випадку це має право на існування таке рішення законодавче.
Одруження за 24 години здається незначною реформою, однак воно бодай трохи змінить застарілий процес реєстрації актів цивільного стану. Інеса Пославська, Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.